У Сумах стартував індорхокейний сезон. Матчі першого туру приймає спортивна зала обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Участь у змаганнях беруть п'ять місцевих команд і одна команда з Київщини. На першому матчі турніру побував Олександр Качанов.
У першому матчі сезону дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два зустрілись дві сумські команди. Найбільш титулованій хокейній команді України, муніципальному спортивному клубу «Сумчанка», протистояли дівчата з Сумської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо». На матч сумчанку у якості капітана вивела Євгенія Мороз. Вона грає понад двадцять років. До цього матчу півтора місяці відновлювалась від травми.
Ну, мені здається, якщо ти виходиш грати, то про травму треба забути хоча б на сорок хвилин гри. То мені травма не заважала, а результатом, звичайно, задоволені.
Своє звання кращого бомбардира минулого сезону у першому ж матчі почала захищати Юлія Шевченко. З тринадцяти голів, які гравчині сумчанки забили у ворота суперниць, більше половини – вісім – на рахунку Юлії. Чия це перемога?
Командна, звісно. Намагалися якомога більше зробити те, що тренували на тренуванні. Багато чого вдалося.
На тринадцять вдарів сумчанки суперниці відповіли лише одним. Під кінець гри сумчанка зняла воротаря і грала шістьма польовими. У підсумку тринадцять один на користь сумчанки.
Думали, будет э, счет поменьше, но моментами игры мы довольны. Мы только начинаем играть, э, там, наши более младшие игроки, только начинаем играть. Э, Ну, они моментами строят игру, у них получается, забили один гол не в сухую.
Це для нас дуже гарне тренування для нових всіх цих моментів, які ми тренували багато, комбінації, гра, ви бачили, в шістьох. І було, звісно, видно, що наш резерв також дуже підріс не тільки вись, а навіть у майстерстві. Тому дуже приємно було вже з ними грати, тому що ви нас по-справжньому грали.
Участь у чемпіонаті беруть п'ять сумських команд та одна з Київщини. Завершиться перший тур у суботу тринадцятого листопада.